двадцять шостого жовтня – День святого і славного великомученика Дмитрія Мироточця. Православні вшановують великомученика Дмитрія Солунського, воїна, який усе життя стояв за правду, захищав віру і допомагав нужденним. У народі це свято називають Дмитрів день, і воно має особливе місце в осінньому календарі. Саме тоді осінь зустрічається із зимою. Дмитрів день символізує підсумок року, час вдячності і пам'яті. Люди дякували Богові за зібраний урожай, просили миру в родині і здоров'я на зиму. Вірили, що саме в цей день душі померлих родичів навідуються до оселі, тому завжди ставили свічку і згадували добрим словом своїх близьких. Вважалося, що яка погода на Дмитра, така буде і зима. Якщо тепло, то зима буде лагідною, якщо сніг – холодно. Традиції цього дня – відвідати церкву або помолитися вдома, згадати предків і помолитися за них, провести день у мирі, не сваритися, не позичати грошей, не починати нових справ, побути з родиною, подякувати за добро і підтримку. Мудрість народу каже: Дмитро зиму проводить, а осінь провожає. Тож нехай цей день принесе у ваш дім мир, затишок і вдячність за все, що маєте. Помоліться за рідних, обійміть близьких, скажіть тепле слово, і добро обов'язково повернеться сторицею. Поділіться цим постом, щоб більше людей згадали, яке красиве і глибоке свято Дмитра. День, коли добро і спокій важливіші за все.